В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцяте квітня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних представників України, як військовий діяч генерал Хорунжий У Ен Ер Юрко Тютюнник, розстріляний у Москві тисяча дев'ятсот тридцятого року, та письменник, один із засновників українського футуризму Гео Шкурупій, розстріляний на Соловках тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день секретаря. У Баранівському районі утримується тривожна екологічна ситуація, викликана забрудненням хімічними речовинами річок Случ та Хомора. У зв'язку з цим голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський звернувся до жителів Житомирщини. Він зазначив, що, враховуючи зовнішні ознаки та наслідки цієї події, управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області оголосило надзвичайну ситуацію природного характеру об'єктивного рівня. Звернення закликає жителів Баранівського району максимально обмежити перебування біля річок Случ та Хомора та наголошує, використовувати для будь-яких потреб воду з річок, напувати тварин, споживати в їжу рибу категорично заборонено. Відповідні служби здійснюють знезараження та заходи з метою не допустити поширення забруднення на інші території, підкреслив Сергій Машковський у своєму зверненні. І про інші події. Сьогодні новий уряд проводить своє перше засідання. Біля Верховної Ради України вчора мітингували вчені, добиваючись додаткового фінансування. Надія Савченко погодилася припинити сухе голодування. Зниклими безвісти в зоні АТО вважається шістсот вісімдесят одна особа. О Б С Є різко засудило факт переслідування журналістів в окупованому Криму. Упійманого на крупному хабарі міського голову Вишгорода на Київщині випустили під заставу п'ять мільйонів гривень. Кількість жертв землетрусу в Еквадорі досягла п'ятсот двадцяти п'яти осіб. Сьогодні поважний ювілей головного редактора обласної благодійної газети «Ехо», заслуженого журналіста України Володимира Яцкевича. Обласне телебачення щиро вітає нашого давнього надійного друга та інформаційного колегу, бажаючи йому многі літа при доброму здоров'ї, благополуччі і творчому неспокої.
І про інші неординарні події на Житомирщині. Попри негативну демографічну тенденцію, населення області чисельно перевищує один мільйон двісті сорок п'ять тисяч осіб. Із зібраних минулого тижня учасниками акції «Рекорд доброти» двісті двадцять вісім тисяч гривень, двадцять сім тисяч вже спрямовані на лікування трьох онкохворих дітей. Житомирські легкоатлетки Марія Шаталова та Наталія Лупа отримали ліцензії на участь в літніх Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Обласний педагогічний ліцей, готуючись до свого двадцятип'ятиріччя, проведе післязавтра акцію «Ліцейний Олімп». Житомирський агроколедж запрошує двадцять третього квітня на День відкритих дверей, у програмі якого майстер-класи з розпису писанок та садівництва, виставка розсади та конкурс на кращого орача. Сьогодні на обласному телебаченні виступить муфтій України шейх Саїд Ісмагілов, а Житомирщина продовжує передпасхальний благоустрій.
Лише з однієї могили на лютеранському кладовищі після прибирання дітьми вивозили в середньому п'ятнадцять мішків сміття. Такий жахливий стан місць поховань спричинений відсутністю офіційного статусу існування кладовища. Свого часу це місце пам'яті виявили діти після спілкування з відомим житомирським краєзнавцем Георгієм Мокрицьким.
Ми очікували побачити, що перед нами звичайне кладовище, чисте, прибране. Натомість побачили височенні кущі, повалені надгробки, свастику на пам'ятниках, напівзруйновані склепи.
Аби вирішити цю проблему, учні разом з вчителями та усіма небайдужими організували зустріч з представниками Житомирської міської ради. Запрошеним учасникам круглого столу було запропоновано ряд відео та фотоматеріалів, які ілюстрували стан кладовища.
Це добровільна акція, це як від душі, від серця дітей. І наша задача, наша дорослих, підтримати дітей у цій такій благородній справі.
Для обласного центру лютеранське кладовище, окрім того, що є місцем поховань, має ще й історичну та культурну цінність, адже в більшості своїй на ньому покояться знакові постаті в історії Житомира.
Бабуся всесвітньо відомого піаніста Святослава Ріхтера Єлизавета фон Рейке, пастор лютеранської громади Житомира у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот сьомих роках Генріх Вазем, генерал від інфантерії Микола Оттович Дуве. Також відомий всій Європі меценат, колекціонер, барон Іван Шодуар.
В ході круглого столу з символічною назвою «Пам'ять про майбутнє» представники Житомирської міської ради наголошували на якнайшвидшому вирішенні цієї проблеми і окреслили план дій.
Подамо депутатський запит про вирішення цього питання, про землевідведення, вирішення меж. От Матвій Володимирович нам допоможе. І щоб це дійсно от, теперішній склад міської ради, теперішній міський голова вирішили це питання, дійсно, і німці підключаться.
Коли побачать наші якісь певні реальні кроки. А дякую вам, дітям, що ви таке робите.
В цьому році ми закріпляємо одного працівника за лютеранським на польського два працівника і за лютеранським кладовищем.
Таке публічне обговорення проблеми занедбання лютеранського кладовища спільно з представниками місцевих органів влади відбулося вперше. Учні загальноосвітньої школи номер шістнадцять сподіваються, що тепер ця ганебна для Житомира проблема вирішиться і лютеранське кладовище набуде статусу офіційного та матиме достойний вигляд.
Нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка сьогодні продовжує його блискучий відгук про Бориса Грінченка. Як відомо, той мав багатогранний талант і був дуже працьовитим як письменник, організатор і голова товариства «Просвіта», укладач чотиритомного словника української мови. Тому Іван Франко влучно зауважив, що Грінченко – робітник без відпочинку на культурно-освітній ниві. За народними прикметами, якщо сьогодні на Акулини дощ, то ярові будуть погані, а калина вродиться хорошою. А ще з цього часу з'являються перші гриби – сморчки. Наші пращури на Акулину спостерігали за небом. Якщо було багато зірок, це обіцяло хороший врожай грибів та ягід. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.